Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги стильну ключницю. Це функціональний органайзер для ключів, який стане чудовим доповненням до вашого інтер'єру. Виготовлений з високоякісної штучної шкіри, тому має розкішний вигляд. Завдяки своїй конструкції органайзер зручно зберігається, коли не використовується, заощаджуючи місце. Ідеально підходить для зберігання ключів, монет, прикрас, косметики та інших дрібниць. Легко організує ваш стіл, допомагаючи зберігати порядок та зручний доступ до необхідних речей. Пропонуємо до вашої уваги тримач для кришок та лопаток. Це універсальний органайзер для кухонного приладдя, який допоможе підтримувати порядок на вашій кухні. Завдяки нековзному силіконовому покриттю тримач надійно утримує ложки, вилки, лопатки, кришки від каструль та інші аксесуари. Він оснащений кількома відсіками для різних приладів. Це також ідеальний спосіб зберігати палички для їжі, ложки чи виделки, щоб не бруднити кухонну поверхню. Тримач легко очищується, має компактний дизайн, дозволяючи зберігати його навіть в обмежених просторах. Пропонуємо до вашої уваги стильну косметичку. Це практичний та стильний органайзер не тільки для ванної кімнати, а й загалом для дому. Він виготовлений з міцної P U шкіри та ідеально підходить для зберігання різної косметики або навіть ключів. Компактний розмір дозволяє легко його зберігати та транспортувати, коли він не використовується. Лаконічний дизайн гармонійно впишеться у будь-який інтер'єр, додаючи йому нотку елегантності. Ідеальний варіант для організації простору та підтримки порядку. Чудово підходить для особистого використання або навіть як додаток до подарунку. Пропонуємо до вашої уваги настінний тримач для рушників. Це стильне та практичне рішення для ванної кімнати. Виготовлений з міцного заліза, тому забезпечує надійність та довговічність навіть за умов щоденного використання. Компактний дизайн дозволяє заощадити простір, а велика місткість тримача забезпечує зручне розміщення рушників різного розміру. Цей тримач чудово підходить для організації простору у ванній кімнаті, допомагаючи підтримувати порядок та створювати естетичний вигляд. Універсальний стиль вписується в будь-який інтер'єр від класичного до сучасного.
Пропонуємо до вашої уваги відкривачку для банок. Це зручний кухонний інструмент, призначений для легкого відкривання кришок, особливо корисний людям похилого віку або ж зі слабкими руками. Ручка забезпечує зручне та надійне утримання, дозволяючи швидко та без зусиль відкривати неповороткі кришки банок. Універсальний дизайн добре підходить для банок різного розміру, що робить її незамінним аксесуаром для щоденного приготування їжі. Її міцна конструкція забезпечує тривале використання, а компактний дизайн дозволяє зручно зберігати.